Любите смачно поїсти? Михайло Коцюбинський також любив. Навіть коли писав «Тіні забутих предків», смакував огірочником. Що це за страва? Сьогодні дізнаємося, приготуємо та посмакуємо її разом. Для приготування страви нам потрібно картопля, яку я заздалегідь очистила та нарізала на скибочки, м'ясний бульйон 1,5 літри, можна замінити овочевим, солений огірок, потертий на мілку терку, розсіл з огірка, сметана 3 столові ложки, цибуля ріпчата, мілко порізана, кріп, сіль, перець, соняшникова олія. Виливаємо бульйон в каструлю. Ще раз хочу нагадати, бульйону 1,5 літри. Підігріваємо його трошки. Підігрітий бульйон викладаємо нашу картоплю. На пательню з мінімальною кількістю рослинної олії викладаємо цибулю. Підсмажуємо її до прозорості. Підсмажену цибулю викладаємо огірок та смажимо 2-3 хвилини. В каструлю перекладаємо нашу пасеровану цибулю разом з огірком та перекип'ячуємо 5 хвилин. Під кінець варіння доводимо страву до смаку розсолом, сметаною, сіллю, перцем. Сметану вливаємо дрібною цівкою, постійно помішуючи. Попередньо я сметану розвела з бульйоном. Смакуйте огірочник та читайте Коцюбинського.